Дорогі наші захисники і захисниці, ми вітаємо вас зі святом і хочемо висловити велику вдячність за вашу мужність, силу і відвагу, за те, що вселяєте віру і надію в майбутнє. Дякуємо вам за кожен день, за ранок вдома, за прогулянки з батьками у парку і за каву в паперовому стаканчику. Ми знаємо, якою ціною ви боретеся за мир на нашій землі. Ми молимося за вас і радіємо кожній хорошій новині. Дякуємо вам за те, що даруєте усмішки рідних, блакитне небо і тихі вечори у колі близьких. Завдяки вам ми відчуваємо захищеність. Ми можемо спокійно спати, навчатися, працювати і спільно йти до перемоги. Віримо у вас! Слава Україні! Слава нашим захисникам!
Стала близько пекельна війна, в небезпеці моя Україна, щоб була нездоланна вона, захищають сини її сміло, мужні, сильні, красиві, міцні і освічені, й досить сміливі, вмілі руки у них золоті, роблять будь-яку справу на диво. Все робити могли в мирний час, будувати, ростить, майструвати, а тепер захищають всіх нас. Стали підлих чужинців вбивати, щоб не зміг зайда ворог повік плюндрувати поля України, та залишив життя, щоб навік на просторах її чудодійних. Взявши зброю, воюють сини, із обов'язку та із любові. Сил, життя не шкодують вони, свого тіла і власної крові. Незабаром в країни сини у боях принесуть перемогу, відвоюють мир нам вони, незалежну і чисту дорогу. Хай, синочки, вас Бог береже, славні воїни, милі солдати, усі біди з путі відведе і поверне живими до хати.
Немає слів, щоб описати всю красу країни. Нам разом треба подолати всі труднощі заради України, заради неба, сонця, всій природи, заради рідних та коханих. Все обов'язково буде у нас добре. Ми будь-що переможемо погане.
Збройні сили України. Слава, гордість, міць країни захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям молодим, солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний.
Матері й батьки, шановні, вихованням послідовним, відчуття до патріотизму і повагу до вітчизни у серцях синів зростили, вартувати відпустили мирну, вільну і єдину незалежну Україну. Слава Україні!
Ігор Бірча «Моя Україна». Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює. Своє і чуже життя кожен цінує. В моєї країни чудові сусіди запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди і самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працює й працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом і співати так любить. В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці вміють щиро кохати, навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна. Люблю її. Крапка.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна, українка я, гордість це моя, гори і поля, це Моя земля, українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я, українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я, українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля.